Почали.
Добрий день.
Добрий день. Значить, сьогодні порядок денний засідання комісії. Перше кворум в наявності, всі три члени комісії Олег Климчук, Іван Звінь, Ігор Костюк присутні. І тому розпочинаємо комісію. Порядок денний комісії про план роботи. Перше питання про Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге про затвердження графіку звітів перед громадою за дві тисячі двадцять четвертий рік та діяльності депутатів Тернопільської міської ради. Третє про внесення змін до програми обороноздатність на дві тисячі двадцять четвертий рік. Четверте про затвердження програми обороноздатність на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте про затвердження програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Шосте про затвердження програми інформатизації Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Сьоме про затвердження програми економічного і соціального розвитку Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Про бюджет, восьме про бюджет Тернопільської, Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І дев'яте про внесення змін та доповнень до рішень міської ради від п'ятого першого дві тисячі двадцятого року номер шість дві чотири дві п'ятдесят один про затвердження положень про виконавчі органи міської ради. Ось такий планується порядок денний. Ніяких доповнень нема?
Ні, немає.
Немає.
Нема. Значить, тоді пропоную проголосувати за порядок денний в цілому.
В цілому зразу.
Значить, хто за?
Підтримую.
Підтримуємо. Одноголосно. Тоді що, переходимо по порядку до першого питання про план роботи Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так. План роботи Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проект рішення підготовлено відповідно до пропозицій виконавчих органів та закону України про місцеве самоврядування в Україні і регламенту Тернопільської міської ради восьмого скликання. Також в план роботи включено звіти чотирьох старост старостинських округів Тернопільської міської територіальної громади та звіти семи постійних комісій міської ради. Проект рішення вам надіслано. Прохання підтримати.
Питань немає?
Немає.
Ну, тоді за підтримку.
Підтримую.
Переходимо до другого питання про затвердження графіку звітів перед громадою за дві тисячі двадцять четвертий рік діяльності депутатів Тернопільської міської ради.
Проєкт рішення підготовлено відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, регламенту Тернопільської міської ради восьмого скликання та відповідно до положення про звітування міського голови, виконавчих органів, депутатських комісій та депутатів міської ради.
Складено організаційним відділом ради графік відповідно до інформації ваших колег та ваших також. В графіку зазначено дату, час та місце проведення звіту. Також проєктом рішення передбачено норму, що депутати Тернопільської міської ради не пізніше як за сім днів до дати звітування повинні повідомити виборців про дату, час та місце проведення звіту через медіа або ж інший спосіб. І, відповідно, депутати Тернопільської міської ради повинні до десятого січня підготувати та надати в організаційний відділ ради звіт про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік для оприлюднення його на офіційному сайті Тернопільської міської ради. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
У мене тільки питання, а там може бути деякі, бачу, в кінці дві тисячі двадцять четвертого по нормах як це, чи то немає?
Так. Це є дуже, ну, це вже кінець року і як виняток, можливо, депутат буде чи у відпустці, різні обставини, чи через роботу.
Ну, чи є якісь обмеження? Ясно. Я зрозумів. Добре, тоді ми дивимося графік, нічого немає.
Так. Так.
Проти хлопців.
Підтримую.
Підтримую.
Тримаємо.
Підтримую.
Тоді за, будь ласка, підтримуємо.
Все, дуже дякую.
Тепер порядок денний день ще раз.
Доброго дня.
Значить, третє питання про внесення змін до програми обороноздатність на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Значить, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін. Питання чисто технічне, там в межах, все в межах програми, тільки міняємо пункт туди, пункт туди, нічого такого, прошу підтримати.
Іван Федорович, Ігор.
Підтримую. Підтримую.
За. Питання номер чотири про затвердження програми обороноздатності на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік розроблена нова програма «Обороноздатність». Ми плануємо по коштах триста п'ятдесят мільйонів, збільшуємо, чим в минулому році. Надіємося, що воно допоможе нашим хлопцям. Будемо працювати ще далі, тому що вона така динамічна програма, і минулого року на кожній сесії, ми самі пам'ятаєте, що на кожній сесії ми додавали гроші. Прошу підтримати.
За.
Підтримую.
Підтримуємо. І п'яте питання про затвердження програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий.
Це теж е, <clears throat> розроблена нова програма вже на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Дана програма була закінчена. Закінчується в двадцять п'ятому році, е, двадцять четвертому році. Е, теж ну, суттєво не збільшуємо, там е, передбачено двадцять один мільйон. І теж забитий для підтримки наших поліцейських підрозділів, які теж, ви знаєте, що воюють, і наше підприємство «Інтеравіа», яке суттєво допомагає місту з відеокамери, з тим всім. Прошу підтримати.
Що нема питання?
Ні, немає. Підтримую.
Добре, одноголосно. Все, будь ласка.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Питання номер шість. Про затвердження програми інформатизації Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Прошу.
Ми вперше для нашої громади затверджуємо і розробили програму інформатизації на наступні найближчі три роки. Це вперше, до цього часу у нас такої програми не було. Сама програма інформатизації включає ряд заходів, що ми будемо робити в сфері цифровізації, тобто які ми будемо розробляти, ми будемо покращувати які електронні сервіси, яким чином. Передбачаються заходи з забезпечення доступу насамперед. Це є до інтернету, так, тобто удосконалення системи електронної, електронного документообігу. Це переведення послуг онлайн, це підтримка подальше впровадження електронних сервісів, електронної демократії, громадський бюджет, шкільний бюджет і так далі. А ми передбачаємо також в певних галузях додаткову, додаткову роботу, зокрема облаштування систем лабораторій в школах. А ми також в сфері житлово-комунального господарства плануємо забезпечувати озвучення світлофорів для осіб з порушенням зору, створення хабів цифрової освіти на базі бібліотек, покращення також кіберзахисту. Ну, тобто в нас є цілий ряд заходів розроблені. Що важливо, хочу сказати, що такі програми інформатизації, вони, по-перше, виконані на, враховуючи чинне законодавство України і про національну програму інформатизації, вона повністю відповідає національній програмі інформатизації, а також ми отримали тридцятого листопада позитивний висновок від Міністерства цифрової трансформації про погодження даного проекту програми інформатизації, що ми можемо в подальшому виносити на розгляд депутатів Тернопільської міської ради.
Ясно. Ну, у нас я так продивився, Іван Федорович, там є якісь питання є, підтримуємо.
Немає. Питань немає, ознайомлені.
Ми за прогресивні Одне тільки от якість інтернету, щось планується в програмі. Ну,
До виконавчих органів міської ради, до наших структурних підрозділів, ми плануємо також альтернативний канал зв'язку, ну тобто додатковий, не тільки щоб був один провайдер, а був також додатковий в випадку перебоїв, коли один оператор не справляється з інтернетом, ми будемо переключатися на іншого оператора. Це є одна з політик, якраз, в тому числі державних. А по провайдерах, то в основному це прерогатива обласної адміністрації, вони працюють з провайдерами і з операторами мобільного зв'язку на загальнообласному рівні.
А Старлінками не користуєтесь?
Ми користуємося Starlink, це як додаткове джерело, але при потребі, оскільки Starlink вони є більш дороговартісні, ніж прокласти додатковий канал інтернету, бо Starlink щомісячно буде набагато дорожче.
Ну, плата.
Так.
А, ну, надійніше.
ясно. Добре, то тоді немає три.
Тримаю. Підтримую.
Дякую.
Дякую. Добрий день. Значить, переходимо до сьомого про затвердження програми економічного і соціального розвитку Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Шановні колеги, на ваш розгляд зазначений проект програми. Програма містить три пріоритети розвитку. Перший проект пріоритет – це обороноздатність та безпека, другий проект – це життєздатність, третій проект – це розвиток. Якщо говорити конкретно, чим наповнені зазначені пріоритети, то обороноздатність та безпека – це підтримка Збройних сил України, відповідно безпека і цивільний захист населення. І основними завданнями зазначеного пріоритетів це є забезпечення потреб підрозділів сил безпеки та оборони, запровадження інноваційних технологій у сфері безпеки, забезпечення безперебійної роботи системи оповіщення цивільного захисту і попередження фактів вчинення кримінальних правопорушень, а також забезпечення безпечних умов перебування громади. Додатком до зазначеної програми є перелік заходів. В зазначеному переліку заходів є більш деталізовано, що які будуть, які будуть вирішуватись проблеми на виконання зазначеного пріоритету. Також є додаток, де є тридцять п'ять галузевих програм, дві програми ви слухали, всі заходи програми виконуватись в рамках програми соціально-економічного розвитку, і також є перелік капітальних видатків, які спрямовані на той чи інший захід. В результаті щодо зазначеного пріоритету ми отримаємо відповідно продовження роботи в безпечний двір, встановлення камер в дворах і на розв'язках. Ми отримаємо задоволення потреб заявок, які мають від військових формувань до нас надходять, і підтримка інновацій в сфері безпеки, так як було вже в цьому році. Всі ідеї, які будуть генеруватися нашими суб'єктами господарювання в сфері безпеки, вони будуть підтримані, і також налагодження всіх укриттів, найпростіших сховищ, все будуть забезпечено для того, щоб було громадяни себе почували безпечно в громаді.
Добре.
Я подивився. Все ж, мабуть, є якісь питання?
Ну, немає.
Ні, немає.
Немає. Тоді голосуємо
Підтримую.
одноголосно.
Дякую.
Все, будь ласка. Та де хочете.
Доброго дня всім.
Добрий день.
Добрий день, шановні депутати.
Доброго дня.
На ваш розгляд вноситься проект рішення про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. При обрахунку показників бюджету взято до уваги основні індикатори економічного і соціального розвитку України на двадцять п'ятий рік, а саме індекс споживчих цін сто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, індекс цін виробника сто одинадцять цілих один відсоток, мінімальна заробітна плата на цілий рік вісім тисяч, прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім. Тому доходи загального фонду складають три мільярда сто сорок дев'ять цілих чотири мільйона гривень та доходи спеціального фонду сто чотирнадцять цілих шість мільйонів гривень. Порівняно з очікуваним надходженням двадцять четвертого року, власні доходи бюджету громади збільшуються на двісті дев'ять цілих вісім мільйонів або на сім цілих три десятих відсотка. Загальний фонд по власних доходах запланований в сумі три мільярда сто сорок дев'ять цілих чотири мільйони, що більше порівняно з очікуваним виконанням двадцять четвертого року на двісті шістдесят шість цілих три мільйона або на дев'ять цілих два десятих відсотка. Видатки бюджету Тернопільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік заплановані в сумі чотири мільярда шістсот п'ятдесят п'ять цілих два мільйона гривень, у тому числі обсяг видатків загального фонду два мільярда вісімсот сорок сім цілих два, обсяг видатків по запозиченню до місцевого бюджету один мільярд триста дев'яносто один цілих два мільйона та видатки спеціального фонду чотириста шістнадцять цілих вісім. В цілому на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам бюджетної сфери планується направити мільярд сто тридцять два цілих вісім мільйонів гривень, що складає тридцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка до загального фонду міського бюджету. На оплату енергоносіїв двісті двадцять вісім цілих два мільйона гривень, що складає вісім цілих один відсоток. Видатки на заробітну плату та енергоносії передбачені в повному обсязі. Реверсна дотація складає двісті двадцять один цілих чотири мільйона гривень. Резервний фонд планується затвердити в сумі сім цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. На програму «Доступне житло» молодіжне кредитування один цілих один мільйон гривень. На програму «Обороноздатність» передбачено кошти в сумі сто двадцять п'ять цілих чотири мільйони. На гарантійні зобов'язання п'ятдесят мільйонів. Ну, це коротенько по видатках, так, читати вам ще по галузі.
В принципі, що ми три там обороноздатність.
Бюджет збалансований сто двадцять п'ять цілих чотири мільйони.
сто двадцять п'ять це в відсотках від чотирьох мільярдів у нас.
Ну, чотири мільярди не треба рахувати, бо в чотири мільярди сидить мільярд запозичення. Це тобто, що надійде нам це, треба брати у відсотках до загального фонду без запозичення, а загальний фонд по видатках без запозичення складає два мільярди вісімсот сорок сім і два.
Ну, якщо заробітня тридцять дев'ять, то обороноздатність в відсотках, що буде?
Ведучі.
Ну, ну, я.
Я не знаю.
Скажіть, я вверху це. Яка сума?
сто двадцять, сто, сто, сто двадцять п'ять і чотири поділити на два вісімсот сорок сім і два.
На два вісім сім сім сім.
Я не телефоную.
Ну, три, ну, то лише приблизно сто двадцять п'ять на три, це буде сорок, сорок на три, сто двадцять. Ну, десь сорок три, сорок чотири тако.
Ну, ми дали фактично всі виплати на, на, на рівні того року. Просто в тому році ще був е, такий об'єкт, як Чумацька реабілітація, тому в цьому році вже завершити, тому воно трохи менше виходить.
На мою думку, в бюджеті практично виживання, все решта на обороноздатність.
Там тридцять сім мільйонів пішло на той
Ну, на такі. Нема ніяких таких.
ну, але зарплату на носії, харчування.
Ні, ні, я маю на увазі виживання.
Так, так, то соціалка, рахуйте, що у нас учні перший, четвертий класи тепер харчуються безкоштовно на мову співфінансування.
Це що виживання, а ще можливо, що і всякі
А ще, можливо, і всі школи, згідно з виступу президента, ми заклали п'ятдесят гривень тим дітям всім. Ну, воно трошечки спожали видатки такі, іменно видатки соціальні забирають.
Ні, діти то добре.
Так, соціальні забирають під п'ятдесят відсотків.
А решту то добре, пропоную
ну, я би дітей віддав, ну, старших теж на обороноздатність, а то не люди.
хай їдять, ми, ми справимося.
Хай йде. Хай йде. Добре, то що там? Ну,
Підтримуємо.
Пане Іван, підтримуємо, підтримуємо. За.
Все, дякую.
Все, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Так, слухай питання номер дев'ять, веде пані Світлана про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від нуль п'ятого першого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шість три чотири п'ятдесят один про затвердження положень про виконавчі органи міської ради.
Так, прошу вашій увазі, в нас була перевірка, в нас були певні технічні зауваження до...
Я вибачаюся, це що було до літа, да? Ну, кінець літа закінчився.
Так, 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 так. У нас були перевірки, і в нас вказали на деякі певні неточності, і ми вирішили внести в положення технічні поправки, і зараз трошки збільшилися функції управління культури, а саме ми вносили зміни до історико-опорного плану архітектурного.
Ну, курс.
Також ми маємо дуже цікаву функцію, коли ми облікуємо пам'ятки місцевого значення, національного значення. І також цього разу ми внесли в програму, бо ми будемо виготовляти документи на земельні ділянки, бо в нас є місцевого значення сорок п'ять архітектурних пам'яток, а всеукраїнських лише п'ять. Тому буквально хотілося також внести зміни про те, щоб якось підтримувати проекти і співпрацю міжнародного рівня, тому що наші колективи часто їздять на зміни, і цього не було раніше, що вони можуть поїхати і помінятися досвідом, взяти участь. Також ми ведемо електронну базу реєстрації, якою може скористуватися будь-хто з нашої територіальної громади, де він побачить, чи це пам'ятка місцевого значення, чи це всеукраїнського значення. Ну і зобов'язання беремо, що ми живемо в час війни, і ми мусимо моніторити, ми мусимо спостерігати, чи вони не є зруйновані, подавати пропозиції, оберігати. Все-таки маємо передати щось нашим поколінням, попри все.
Ясно. Добре, ну я в принципі в курсі от тої перевірки, бо так і по освіті було. Там такі нюанси, слово, чи не то звідти, то все виправляти. Нічого там такого, як кажуть, немає. Тому прохання, якщо нема запитань, що ти, Аркадійович?
Підтримую.
Підтримуємо.
Підтримую теж.
Одноголосно.
Дякую.
Будь ласка. Ну, і на цьому порядок денний ми завершили.